Шановні жінки Рівненської гімназії «Гармонія», щиро вітаю вас зі святом восьмого березня. Бажаю вам міцного здоров'я, щастя, успіхів, процвітання. Водночас бажаю вам залишатися такими, якими ви у нас є, бо ви найкращі. Ми вас всі дуже любимо і поважаємо.
Любі жінки, шановні колеги, вітаю вас з восьмим березня. Бажаю здоров'я, удачі, щастя, творчого натхнення, шаленого кохання. Зі святом!
Дорогі наші жінки, вітаю вас із святом! Нехай кожен ваш день буде сонячним і радісним. Нехай довкола вас панують любов і гармонія, а на вашу честь розквітнуть квіти і звучить музика. Будьте завжди усміхнені, сповнені надій і оптимізму.
Хай пролісок перший дарує вам ніжність, а сонце весняне дарує тепло. У березні вітер несе хай надію і щастя, і радість, і тільки добро.
Мені випала така нагода привітати весь жіночий колектив нашого навчального закладу гімназії «Гармонія» з Міжнародним днем жінок та краси. Хочеться їм побажати, зрозуміло, міцного здоров'я, весняного тепла, радості і всього найкращого.
Любі жінки, вітаю вас з святом. Бажаю, щоб у вас було в житті все саме найкраще. Ми, чоловіки, будемо намагатися зробити для цього усе можливе. Ми вас дуже любимо, поважаємо і з радістю йдемо на роботу тільки заради того, щоб зустрітися з вами.
Ну, красиво треба сказати, да? Ну, шановні учителя, учителички і, звичайно, діти, учителятка. Вітаю вас з святом жіночим восьмого березня. Бажаю, ну, всього найкращого. Саме основне здоров'я, успіхів, творчої наснаги. Ну, дітям толерантного відношення з боку вчителів, а вчителям хороших вихованців. Дякую за увагу.